Повернути усіх своїх – це одне з завдань нашої дипломатії. В першу чергу йдеться про полонених. Станом на сьогодні, за даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, додому вдалося повернути 3 405 українців. І мова не тільки про військовослужбовців. В російському полоні і цивільні. Багато українців живуть в окупації. Вони намагаються повернутися на підконтрольну Києву територію через піший перехід на Сумщині. Ще одна категорія – це діти. Лише за офіційними даними Російська Федерація викрала більше 20 тисяч українських дітей. Однак їх може бути в рази більше. Їх перевиховують у так званих дитячих таборах. Через один із таких пройшла 17-річна Валерія з Нової Каховки. Із ризиком для життя дівчина все ж повернулася в Україну. Що довелося їй пережити? Далі її розповідь.
Це глиняна хата моєї бабусі, якій вже 60 років. І в 21-му році, якраз перед вторгненням, я повернулася із Києва, бо я розлучилася тоді, і я вирішила її реставрувати. Після п'ятої ми йдемо разом на пляж, і там, поки сонце не сяде, в річці просто намагаємося якось прийти до тями.
Збалансувати.
Да, потім швидко повертаємося, щось готуємо, граємо в ігри.
Так у селищі Петрове на Кіровоградщині проводить нинішнє літо родина Ольга, Лєра та Макс. Сюди вони втекли від шуму та спеки Києва. Прохолода садка та вода, настояна на лимоні та м'яті, їхні маленькі, але справжні радощі.
Місце сили, як Оля каже, але це да, відчувається. Ну і ще тут приємно, що нема огорода. Наконец-то. Хоч десь. Бо ми кожне літо в цьому огороді пурстались. Ну тут круто. Не знаю, село моє, прямо ж так атмосферка. Ну, в Київ я не хочу.
Сільське неспішне життя для Лєри та Макса ніби підсумовують дитинство. Дитинство, яке у них вкрали російські військові.
І Лєра з Максимом такі діти. Лєрі 17, Максиму 18, але він теж сирота, з Нової Каховки вони разом. Із перших днів вони потрапили в окупацію. В обід вони вже побачили триколор над Каховською ГЕС. Вони шукали їжу, бо не було їжі. Вони займали якісь безкінечні черги, не було можливості купити ліки, все закінчилося, постійно були обстріли. І в якийсь момент вона просто перестала ховатися від них, вона перестала себе відчувати, у неї постійно був в ушах оцей дзвін. І слава Богу, що з нею був тоді Макс, і він її відтягував, ховав, розраджував, він її годував, бо вона не могла їсти. От у неї просто пішла така депривація, все.
Вона здалася. Лєра пережила депортацію в Крим. Макса вивезла сестра-опікунка в Ірландію. Ну, Лєру забрали потім через 2 місяці з цієї депортації. І вона вирішила повернутися в Україну самостійно, хоча в неї на вільній території нікого не було. І Макс заради Лєри також повернувся із Ірландії в Україну.
Зараз Лєра пропрацьовує травматичний досвід російського табору з психологом і, щоб не нашкодити дівчині, про її поневіряння в окупації розказує опікунка Ольга.
Кожен раз, коли вона згадує і занурюється в свою історію, це все одно важко. Вона потім від цього довго відходить. Вона вже зробила це досить багато разів на дуже потужній аудиторії. У неї був виступ в Вашингтоні, коли вона взагалі всьому світові і росіянам в тому числі розповідала оцю свою історію і вимагала допомагати Україні. Тобто вона може, ну, мабуть, в такому випадку вона готова пережити цей біль ще раз. І її історія дуже важка, особливо коли вона розповідає про табір, куди їх привезли, і абсолютно ніхто не займався ними, особливо маленькими дітьми, яким було 5-6 років. Вони ходили замурзані, брудні, роздягнені, бо всі збиралися на 2 тижні, а пробули там 2 місяці і більше. В них був педикульоз, не було ліків абсолютно ніяких, дорослих ці діти не цікавили, їм важливо було виключно провести свої лекції, розповісти там про поспівати гімн Росії, підняти прапор. До них часто приїжджали різні оці агітбригади, їх агітували в юнармію, їх агітували вступати в різні російські вузи. Приїздили люди, які проводили їм уроки псевдоісторії, де розповідали, що не було голодомору, це вигадка, Холокост – це також така собі роздута історія. Чорнобильська трагедія також вигадана. І були діти, яких і на підвал відвозили. І це дуже жахливо.
Лєра зробила майже неможливе, вона змогла вибратись із окупації. Для цього онлайн вступила в медичний коледж та сама виїхала з країни в'язниці. При цьому пройшла кілька фільтрацій.
Вдалося переконати цих же ж погранців, що вона на територію вільної країни приїде проїздом забрати документи. Ну, в неї була історія, то така розумна дуже дівчина. Вони її пропустили, це просто диво, саму дитину неповнолітню пропустити. 2 години йшла із сумками через заміновану цю нейтральну зону. І потім вже, коли вона побачила український прапор і побачила військових в пікселі, то вона заплакала.
Вже після цього Лєра познайомилась із 40-річною Ольгою, журналісткою, дитячою письменницею та комунікаційницею благодійного фонду «Голоси дітей». Коли Ольга запропонувала дівчині стати її офіційним опікуном, та одразу погодилась.
Вона не може виїхати за кордон без дозволу мільйона інстанцій.
Вона не може покинути місто без дозволу цих інстанцій, вона не може сама обрати собі лікаря, тобто вона під опікою держави, і нею опікується дуже багато людей, які в курсі всіх її інтимних навіть подробиць життя. Думаю, що я для неї швидше така старша подруга, опорний дорослий.
Волі мені зачепило, мабуть, те, що вона дуже щира. І вона не виглядає як людина, котра, як до цього в моєму житті були люди, котрі просто кидали там якісь обіцянки і просто йшли. Вона виглядає відповідальною, дорослою і відповідаючою за свої слова. По-перше, я почала реагувати по-іншому на будь-які стресові події. Я це в собі так відмічаю теж. І плюс я почала на себе дивитися зі сторони більш позитивно. Бо підкреслювати мінуси може кожен, а підкреслити щось добре дійсно і розкрити в тобі якісь такі напрямки, це також потрібно вміти. Олі це вдається.
Щомісяця до фонду «Голоси дітей», де працює Ольга, звертаються за допомогою більше тисячі дітей, які пережили окупацію чи депортацію.
Дітям цим треба, по-перше, де жити, за що жити, де вчитися. Їм треба стояти на ногах і самостійно будувати своє життя. Їм не треба оці окремі табори, куди їх хочуть зараз після депортації, вони повертаються і хочуть на реабілітацію в теж якісь закриті окремі табори. Їм це не треба. Я бачу, що їм важко взаємодіяти зі звичайними тими підлітками, які не пережили цього, тому що ці діти вже набагато старші. І от тут треба думати про те, яке ком'юніті створювати. Перед нашою державою багато викликів, бо цих дітей, росіяни викрали тільки офіційно 20 тисяч українських дітей, а неофіційно сотні тисяч.
Відчайдушний та надхоробрий шлях Лєри додому в Україну винятковий. Загалом від початку повномасштабного вторгнення повернути з країни тюрми Росії вдалося лише 758 дітей. Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.